Життя театр, сказав Шекспір. Але актором бути важко. Хіба ти знаєш, друже мій, як свою роль зіграти? Чи правильно ти репліку обрав, і чи вона тобі належить? Чи правильно партнера підібрав, і чи театр вас не розсмешить? Маріонетка теж актор. Вона виконує бажання майстра. Він каже, що робити. Та промов своїх їй висловить не вдасться. Сценарій і актор. Вони є нероздільні. Будуємо ми плани кожен день, і список дій складаємо незрозумілий. Та час їм збутися ніколи не прийде. Імпровізація, актор ідуть пліч-опліч. Без неї аж ніяк не обійтись. Підкидує життя підводні бомби. Ти жити хочеш? Ну то якось вже крутись. Життя театр. А ми всі лиш актори. Давайте добре грати свою роль. Так, щоб не раз ще на поклони на біс нас викликали знов.